Лисичка і Журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любочку, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим вас гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене б краще завтра прийшла. Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе та на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, перепрошує журавель. Нюхає лисичка. Добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі й витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього й не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.